У Вінниці пройшов відкритий міський турнір з пейнтболу. Це командна гра з використанням рушниць, які стріляють кульками з фарбою. Як проходили змагання, дивіться у репортажі Романа Гаха.
На День перемоги в центральному парку міста організовано турнір з пейнтболу. Участь у ньому беруть представники влади, ЗМІ, громадських організацій та спортивних шкіл.
Організував цей захід, ну, спорткомітет міста Вінниці для того, щоб трошки об'єднати, скажімо так, різні верстви населення. Сьогодні у нас буде грати 8 команд. Щоб посісти перше місце, треба буде виграти 4 зустрічі.
Змагання між командами тривало по 10 хвилин. У кожного з гравців було по 100 вистрілів. Головне завдання – вибити максимальну кількість противників.
Впечатление действительно настолько необычно, интересно, очень адреналин зашкаливает, скажу просто 100%. Главное тактика, главное смотреть, где твоя команда, и не стрелять в своих. Меня пострелили в левый бок, это не больно, даже с одной стороны щекотно, потому что я настоящий мужчина. Я думаю, что эта игра действительно интересна. Интересно, что здесь играют также и девушки.
Усі команди отримали пам'ятні дипломи. А ось і переможці – представники однієї з ювелірних фірм Вінниці. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал «ВІТА».